Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Хто з вас любить новинки в Аврорі? Бо я дуже. Бажаю вам приємного перегляду. Паста томатна 11 гривень за 70 грамів. Така паста томатна, ціна 27 гривень. Солодка вата у відерці 24 гривні за 30 грамів. Є декілька варіантів кольорів та є різні форми відерця, кругла або прямокутна. Вітамін С 9 гривень, добавка дієтична. Желейні цукерки Харібо 17 гривень за 25 грамів. 27 Ментос, драже жувальні. Новий дизайн у енергетичного напою Hell 29 гривень. Об'єм 250 мл. Батончик 11 гривень. 14 гривень батончик кокосовий. Драже жувальні Skittles 24 гривні. Печиво сендвіч Суперконтік 8 гривень. Кукурудзяні палички із сюрпризом. У нас лише для дівчаток. Що за дискримінація для хлопчиків? Ціна 22 гривні. Чайне асорті Ловаре 69 гривень. 4 смаки по 8 пакетів. Кава Старого Львова 200 грамів 77 гривень. Капучино ірландський віскі 12 гривень. Хто знає, яка ця кава на смак? Пишіть в коментарях, добра чи ні. Ціна 179 гривень за 500 грамів. Масон кофе 225 грамів 88 гривень. Насіння соняшника фермерське поле 18 гривень. Солене смажене. Чай розсипний золотий каркаде 9 гривень. Чай Ллойд у пірамідках 29 гривень. Зелений чай лісові ягоди 39. Грейс 39 в пакетах. І розсипний 49. Сонет 39 чайні пірамідки. В упаковці 20 штук. Бульйонка вершки 10 штук, загальна вага 100 грамів 22 гривні. Цукерка вафельна є у трьох смаках: полуниця, манго або персик. Ціна 9 гривень, вага 30 грамів.
Цікава новинка – кухоль для пива скляний об'ємом 500 мл. Ціна 99 гривень. Ложка дитяча столова. Одна штука 29 гривень. Підставка для фруктів 88 гривень з нержавіючої сталі. Сковорода 69 гривень. Така невеличка, діаметр всього 10 см. Сито 129 гривень. Такий варіант сита 59. Крута новинка – це є кришка, вона прорезинена по краям, підійде на різний діаметр каструлі чи сковороди, ціна 279 гривень. 59 гривень ніж кухонний. Лезо чорне, сама ручка дуже приємна на дотик, така як вельветова. Запальнички 19, такий варіант 27 гривень, теж 27, такі по 64. І ще один варіант 69, в кого довгі нігті, нею користуватись незручно. 259 гривень електрочайник. Посуд із червоної глини. Піала діаметром 15,5 см 54 гривні, об'єм 700 мл. Такий варіант із різьбленням, ціна 55 гривень, діаметр 17. Також є каструлі з кришкою, об'єм її 2 літри, ціна 179 гривень. Глиняний горщик 64 гривні, об'єм 730 мл. І піала 22 гривні. Склянка висока 29 гривень, об'єм 270 мл. Пляшка для води 129 гривень. Є з різними зображеннями. Пластик приємний, матовий. Також має такий пасок <laughs> для легкого переносу. Можна одіти на руку як браслет. Дуже мені подобається, що є фіксатор кришки, тобто воно буде запобігати проливанню. Ось цей. Відкривається натиском і ось так виглядає поїлочка. Вони йдуть без трубочки.
Пляшка для напоїв дитяча. Ця вже йде з трубочкою, ціна 109 гривень. Покажу вам, ось так вона закривається. Оп. І відкривається теж натиском на кнопку. Так, вистрибує. Така більш морська тематика малюнків. Підставка для столових приборів 69 гривень. В блакитному або в рожевому кольорі. Такий цікавий тут є виріз, хто знає, це декоративний елемент, чи тут є якийсь сенс в цій фігурі. Напевно, мінус, що немає піддону. Тобто треба ставити там, де може стікати вода, або ставити сухі прибори. 1 літр та 110 мл має ось така ємність для сипучих продуктів, ціна 55 гривень. І ось така ємність, її об'єм 540 мл, 44 гривні, це новинки. Рукавички вінілові, 55 гривень 5 пар. Такі рукавички, одна пара 22 гривні. 34 гривні, рукавиці 10 штук. І такі високі рукавиці 39 гривень, одна пара. Шкарпетки жіночі, дуже мені сподобалась ось ця нашивка. Ціна 34 гривні за одну пару. Воблер для ловлі риби 39 гривень. Ще одна новинка. Це такий тримач у ванну кімнату, тримається на присосці, ціна 39 гривень. Гірлянда, ціна 399 гривень. Іграшка антистрес 199 гривень. Коротко вам про моє везіння. Ось такий бегемотик, йому натискаєш на зубчик і він закриває рот. <laughs> Але це не має бути з першого разу. Ціна 84. Це просто я така везуча. І такий крокодил. Ціна 139 гривень. 39 гривень набір стікерів, квіточка. Набір стікерів для нотатків 7 гривень. Такі кольорові. Набір повітряного пластиліну 30 стіків 99 гривень. Звернення до виробників. Ставте, будь ласка, якусь чи інструкцію, чи якісь малюночки, щоб можна було з чогось подивитися. Бо, наприклад, я не можу придумати якусь класну штуку, окрім равлика і щось такого, знаєте, простенького, а хотілося б. 49 гривень коштує ось така книга історії.
Для маленьких діток. Тут великі ілюстрації, тексту зовсім мало. Виглядає захопливо. Пригоди дракончика. Набір паперу для акварелі 39 гривень. Ложка кухонна металева 34 гривні. 39 гривень лопатка. Також суцільна металева. Шумівка кухонна металева 24 гривні. 59 гривень коштують металеві щипці кухонні. Відкривачка 149 гривень. Такі відкривачки багатофункціональні. Цей варіант 29, інший 34, хоч вони дуже схожі між собою. 88 гривень коштує відкривачка для консерви. Метал, пластик. Ніж кухонний у чохлі 22 гривні. Овочечистка 34 гривні. Відкривачка 12 гривень штопор. Різноманітні затискачі для пакетів. Такий варіант 4 штуки 19 гривень, більші 22 гривні, менші акційні 15. Термометр для духовки 88, <laughs> кришка для кришки чи як? 15 гривень. Витискач для серцевини 49 гривень. Овочерізка 22 гривні. Такий ополонник пластиковий 19 гривень. Набір кухонного приладдя, різноманітні лопатки, ополонники за 69 гривень набір великий. 49 гривень ополонник, лопатка з отворами 44. Суцільно металева шумівка за 29 гривень. Досить гарна ціна. Такий варіант 69 гривень. Шпатель 49 гривень. Терка із контейнером 55 гривень. По 77 гривень ополонник, 99 гривень лопатка з отворами. Силіконова лопатка із отворами. До речі, ви писали гарні відгуки на них. Ціна 49 гривень. Сито більшого діаметру 49, середнього 34. Обирайте відео та переходьте за посиланнями, щоб побачити ще більше акцій та знижок. До нових зустрічей!